Йоринда і Йорингель. Колись давно у великому густому лісі стояв старий замок. А в замку жила сама самісінька стара жінка. Та жінка була чаклункою. Вдень вона оберталася в кішку або в сову, а ввечері знов прибирала людську подобу. Вона вміла приманювати диких звірів та птахів, а тоді вбивала їх і варила або пекла. А коли хтось наближався за 100 кроків до замку, то завмирав на місці і не міг зрушити з місця, поки вона не знімала з нього чарів. Та коли поблизу замку опинялася дівчина, чаклунка обертала її в пташку, а тоді замикала в клітку і несла в замок. У покоях замку було вже 7000 кліток із такими незвичайними пташками. А в селі, недалеко від того лісу, жила собі дівчина на ім'я Йоринда, гарна, як намальована. І вона була заручена з гарним хлопцем на ім'я Йорингель. Йоринда і Йорингель часто гуляли собі вдвох по околицях села і одного разу зайшли аж до лісу. «Гляди тільки, не наближайся до замку», – застеріг дівчину Йорингель. Був гарний травневий вечір. Сонячне проміння пробивалося крізь гілля дерев. На старому букові жалібно туркотіла горлиця. І раптом Йоринді стало так сумно, що вона сіла на галявинці і заплакала. Йорингелеві також стало сумно. На серце їм налягла така туга, наче вони ось-ось мали померти.
Вони розгублено озирнулися, але не могли згадати, в який бік їм іти додому. Сонце саме заходило, вже до половини сховалося за гору. Йорингель глянув крізь кущі і побачив зовсім близько від себе мури замку. Він злякався і побілів, як смерть. Йоринда заспівала: Мій щиглик на гіллі в маю сумних пісень співає. Співає він про смерть свою, сумних тьох, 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 тьох. Йорингель глянув на Йоринду, а вона обернулася в соловейка. Сидить на гілляцці і щебече тьох, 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 тьох. Навколо них тричі пролетіла сова з вогнистими очима і тричі прокричала «Пугу, пугу, пугу». Йорингель стояв, немов закам'янілий, і не міг ані руку підняти, ані ногою ступити, ані слова сказати, ані заплакати. Тим часом сонце зовсім зайшло. Сова залетіла за кущ, і відразу після того звідти вийшла стара, згорблена жінка, худюща, жовта, з великими червоними очима і гачкуватим носом, кінчик якого сягав майже до підборіддя. Вона щось промурмоніла, зловила соловейка і понесла геть. Нарешті жінка з'явилася знов і сказала глухим голосом: «Здоров був, Цахіне! Коли місяць на дягель світить, зніми чари, Цахіне, в добру годину». І Йорингель враз відчув, що він може рухатись і говорити. Він упав навколішки перед жінкою і почав її просити, щоб вона віддала йому його Йоринду. Та стара сказала, що він ніколи вже її не побачить, і пішла геть.
Дарма Йорингель гукав її, дарма плакав і побивався, з замку ніхто не виходив. Що йому було робити? Думав він, думав, але так нічого й не надумав. Нарешті пішов у якесь чуже село недалеко від замку і найнявся пасти овець. Часом він приходив до замку, кружляв навколо, проте близько не підходив. Та ось однієї ночі Йорингелеві приснилося, що він знайшов багряну квітку з великою, чистою, як вода, перлиною в чашечці. Він нібито зірвав ту квітку, пішов із нею до замку, і з усього, до чого він доторкався нею, спадали чари. І приснилося йому, що тією квіткою він повернув собі Йоринду. Прокинувся він уранці і пішов шукати по горах і долинах, чи не знайде десь такої квітки. Та він шукав 8 днів, а на 9-й рано вранці знайшов багряну квітку. А в чашечці квітки мерехкотіла крапля роси, така велика, як найкраща перлина. Цілий день і цілу ніч ішов він із тією квіткою до замку. А як наблизився до нього за 100 кроків, то не закам'янів, а підійшов до самої брами. Дуже зрадів Йорингель, коли побачив, що чари на нього не діють. Він торкнувся квіткою до брами, і брама враз розчинилася. Він зайшов на подвір'я і прислухався, чи не співають десь пташки. Нарешті почув їхній спів, зайшов у замок і знайшов залу, де стояло 7000 кліток із пташками. Чаклунка саме годувала їх.
Як побачила вона Йорингеля, то аж засичала з люті, та й ну його клясти, але не змогла підступити до нього ближче, як за два кроки. Та Йорингель не звернув на неї уваги, а почав оглядати клітки з пташками. Там були тисячі соловейків. Як він міг знайти між ними свою Йоринду? Придивляючись до пташок, він помітив, як стара тихенько взяла одну клітку, пішла з нею до дверей. Він прудко кинувся за нею і торкнувся квіткою спершу до клітки, а тоді до старої. Стара втратила свою чаклунську силу, а пташка обернулася в Йоринду. І вона обняла його за шию так гарно, як колись. Тоді Йорингель зняв лихі чари з усіх інших дівчат, а сам зі своєю Йориндою пішов додому, де вони жили довго і щасливо.